Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні ми будемо вчитися ділити слова на склади. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашому другому класі діти просто молодці. Склади і запиши слова, які заховалися в пазлах. Давайте поділимо їх на кольори. Складемо пазли фіолетового кольору. Слова зеленого. Склади оранжевого. Голосні жовтого. Звуки бежевого. Букви. Молодці! Ми вже з вами знаємо звуки, так? Голосні, приголосні букви і склади, які утворюють слова. Сьогодні саме про них ми і поговоримо. Відкриємо наш зошит, запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок літера Є, велика літера Є тричі, маленька літера Є тричі, буквосполучення І Є, склад ЄС, слово єнот, Єва, це ім'я, тому пишемо з великої літери, сіє, п'є. Слово п'є, згадуємо, який знак поставимо у слові. Чуємо твердий приголосний П, Є позначає два звуки Й, Е. Так, в цьому слові вживається апостроф П, Є. Посередині запишемо на наступному рядочку з великої літери вправа один і запишемо слова, які ми з вами склали. З великої літери слова, кома, склади, кома, голосні, кома, звуки, кома, букви, крапочка. Додай до частин слів склади так, щоб утворилися нові слова. Запиши їх, поділяючи на склади. Кни додати га, книга, газета, газета, журнали, журнали, каз, ка, казка, вір, Щі. Якщо ми додамо лише літеру Ш, то у нас не буде складу, діти, тому що склад – це коли у нас є і приголосний, і голосний звук. Обов'язково має бути голосний звук. Тому додамо склад щі, вірші, або можна віршик. Приказ К. В наступних словах додаємо склад попереду. У нас є слів'я, а попереду додамо при, прислів'я. Гадки. Що поставимо попереду? Загадки. Чудово, молодці. Давайте запишемо з вами ці слова у свій зошит. Посередині з великої літери вправа два. І запишемо слова по черзі. Перше слово з великої літери. Після кожного слова ставимо кому. Книга. Поділимо на склади. Книга. Олівчиком ставимо риску, розділяючи склади. Га, зе, та. Три склади в цьому слові. Жур, на, ли. Три склади. Каз, ка. Два склади. Вір, щі. Два склади. При, каз, ка. Три склади. При, слі, в'я. Три склади. За, гад, ки. Три склади. Запам'ятай. У кожному складі обов'язково є голосний звук. Він утворює склад. Утвори від односкладових слів двоскладові і трискладові. Запиши за зразком. Поділи слова на склади. Поглянемо на зразок. Сад, садок, садочок. У нас було односкладове слово сад, один голосний звук. Додали ще один склад сад, ок, два голосних. І додали і ще один склад садочок. Три голосних, значить три склади. Утворимо такі ж пари з інших слів. У нас є слово ліс. Додамо ок, вийде лісок. І додамо очок, вийде лісочок.
Дуб, дубок, дубочок. Клен, кленок, кленочок. Гай, гайок, гайочок. З односкладового слова ми утворили двоскладове і трьохскладове. Давайте запишемо їх у зошит. Вправа три з великої літери ліс, лісок, лісочок. Крапочка. Простим олівцем поділимо слова на склади. Ми можемо поділити слово ліс? Ні, тут один голосний звук, це односкладове слово, ми його розділити не можемо. Лісок. Можемо, два склади. Лісок. Наступне слово лісочок. Трьохскладове. З великої літери запишемо наступну пару слів. Дуб, дубок, дубочок. Дуб – односкладове слово, не ділиться. Дубок. Два голосних звуки, два склади. Дубок. Дубочок. Три голосних, три склади. Дубочок. Наступну пару слів запишемо. Клен, кленок, кленочок. Клен – односкладове слово, один голосний звук. Кленок. Ділимо на два склади, два голосних звуки. Кленок. І наступне слово має три голосних звуки, значить воно трьохскладове. Кленочок. Останню групу слів запишемо. Гай, гайок, гайочок. Перше слово односкладове не ділиться. Далі га-йок. Два склади. Га-йочок. Трьохскладове слово. Тепер встанемо, трішки відпочинемо.
Пошукай музикальні слова. Помідор. У слові помідор ми чуємо нотки мі, до. Доля. Чуємо нотки до, ля. Давайте подумаємо, які ще слова містять серединні нотки. Фасоля. Три нотки. Фа, со, ля. Кожен склад – це окрема нотка. Доміно. До, мі, но. Молодці! Ми знайшли музикальні слова. Визначте кількість складів у словах, не поділяючи їх на склади. Доведіть свою думку. Бібліотека. П'ять складів. Чому? Тому що у цьому слові п'ять голосних звуків. Книгосховище. П'ять складів. Тому що у цьому слові п'ять голосних звуків. Грамота. Три склади. Три голосних звуки. Наука. Три склади. Три голосних звуки. Мудрість. Два склади. Два голосних звуки. Діти, запам'ятайте, у слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Запишіть приказку, яка заховалася. Перед вами складовиця, а в ній приказка таїться. Доберіть усе до ладу, згрупувавши склад до складу. У, Чи, ти, ся. Учитися. Ні, коли, не пізно. Учитися ніколи не пізно. Ось така приказка заховалася у нашій складовиці. Діти, а скільки звуків у слові складовиця? Десять звуків. А скільки букв? Десять букв. А скільки складів? Правильно, чотири склади. Скільки в слові голосних, стільки в слові і складів. Давайте запишемо приказку. Вправа п'ять з нового рядочку з великої літери. Учитися ніколи не пізно. Знак оклику. Запам'ятайте це, діти. Учитися ніколи не пізно. Випиши з тексту виділені слова. Потренуйся їх правильно наголошувати. Назви кількість складів у цих словах. Давайте прочитаємо. У бібліотеці дуже багато книжок. Серед них завжди, або можемо сказати завжди, слово, яке має подвійний наголос, дуже важко знайти потрібну. Тоді тобі допоможе каталог. Що таке каталог? Каталог, діти, це перелік книжок, складений для полегшення пошуку. Усі книжки записані в алфавітному порядку, і ви можете знайти потрібно саме вам. Давайте запишемо виділені слова і позначимо, скільки у них складів. Вправа шість з великої літери. На наступному рядочку запишемо книжок, два склади, два голосних звуки. Склади записуємо, записуємо скорочено, ставимо крапочку, кому. Завжди або завжди, слово з подвійним наголосом, теж два склади, два голосних звуки. Каталог. Три склади, три голосних звуки. Позначимо склади в цих словах. Обери свій настрій в кінці уроку. Все було просто. Мені довелося докласти зусиль. Мені нічого не вдалося.